Майстер-клас, як розрізати кавун. Знімаємо шапочки з двох боків. Отакі з одного боку раз. І з другого боку два. Опа! Є дві шапочки. Тепер розрізаємо наполовину. Аж репає. О, і тут же ж і бджоли зразу. Оп. Цю частинку поки
Кавун та хлопчик.
хлопчик.
Так,
Тепер вирізаємо серцевинку. Буквально так трошечки. Можна більше, можна цю серцевинку потім використовувати для, не знаю для чого. На паличку надягати. Боже, він такий аж як це розламується.
стиглий.
Бачите, яка сама смачна. Далі просто такими скибками. Раз, два, три.
Можливо, у вас возникло питання, чому кавун хлопчик, просто дуже просто дуже мало насіння, бачите? Кавун дівчинка <laughs> має багато насіння, так як вона є.
От така виходить квіточка.
І всередину вставляється. Опа.
Це по центру. Все, виключай відео.
Дари літа.
Смачно.
Кавун не наш. Наш ми вам покажемо трошки пізніше. Те, що виросло у нас на городі.